Усі ми в цей сповнений випробувань рік були пліч-опліч.
Сміливо йшли назустріч викликам.
Не втрачали надії, віддано та ефективно працювали.
Нехай новорічні та різдвяні свята будуть радісні і подарують вам віру, надію і любов.
Бажаємо вам щастя, любові, миру і здійснення мрій.
Життя триває навіть у воєнний час. Це був рік випробувань і шалених змін.
Дякуємо йому за те, що ми навчилися цінувати те, що маємо. Свою родину, людей, які поруч, світло в оселі, свою роботу.
Ми почали дійсно пишатися своєю нацією. Герої серед нас. Воїни, волонтери, зв'язківці, комбайнери, енергетики, жителі нашої громади.
Ми ще більше почали цінувати нашу українську культуру.
Ми вдячні усім, з ким мали честь співпрацювати цього року.
Ми дякуємо тим, для кого ми працювали.
Рік, що минув, був дуже складним і багатим на серйозні випробування. У новий же рік ми входимо з новими сподіваннями. Ми сподіваємося, що у кожній родині, у нашій громаді і у всій рідній Україні буде мир, затишок та душевне тепло. Чи справдяться наші сподівання, залежить сьогодні від кожного з нас, від того, як ми старанно щоденно працюємо, від нашого завзяття і відповідальності.
Ми змогли зберегти і вивести на новий рівень життєздатність закладу культури села Партизанське Слобожанської громади.
Щиро ми зичимо вам та вашим родинам щедрої і щасливої долі, натхнення і всіх гараздів на многії літа.
Щоб в родинах України всі були щасливі.
Щоб були усі здорові і жили у мирі.
Ще бажаємо кохання, успіхів в роботі.
І вирішувати швидко клопоти й турботи. Все погане в році старому лишити, все щасливе в серці навік зберегти.
Все жадане у році новому зустріти і головне – перемогти.
Ми сильні, ми мужні, ми незламні. З Новим роком!
З новим дві тисячі двадцять третім роком!
З Новим роком, Слобожанська громада!
З Новим роком всіх вітаємо!
І мирного життя вам бажаємо! До зустрічі наступного року!